Після того, як ми отримуємо виклик, я не знаю, де дівається страх. Він уже мене наздоганяє тоді, коли ми приїхали в підрозділ, починаємо обговорювати пожежу.
Олег Шебінський, пожежник-рятувальник, сержант служби цивільного захисту, розповідає, місяць тому працював на ліквідації пожежі у передмісті Херсона, там потрапив під повторний обстріл російських військових. У результаті отримав контузію.
Ми не могли вийти звідти і безпечного місця не було. Ми в деякий час перебували під самими обстрілами. Потім, коли більш-менш затихло, командир відділення надав команду швидко в укриття, знайти якесь місце і відвести техніку. По ходу того, як ми відводили техніку, нас ще ззаді доганяли повторні обстріли. Ну, нам вдалося виїхати з цієї зони бойових обстрілів. І все, я вже, коли сівши в автомобіль, да, почувствував, що погане самопочуття, і я отримав травму.
Олега госпіталізували, два тижні був у лікарні, зараз повернувся до роботи.
Вони обстрілюють квартал і чекають буквально півгодини, це вже почти всі обстріли так, чекають, поки прибудуть туди медики з пожежними для своєї роботи, і повторно наносять же ж по нам відповідь. Не тільки з артилерії, да, я б сказав би, так само еф пі ві-дрони і скиди так само вибухонебезпечних предметів. То все може бути навіть в один виїзд. Можуть зверху обстріляти крупнокаліберним, а потім ще зверху скинути з дрона.
Під час восьми із десяти виїздів на гасіння пожеж рятувальники потрапляють під повторні атаки російських військових, розповідає речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксана Ульянова.
З початку повномасштабного вторгнення в Херсонському гарнізоні вже загинуло дев'ять рятувальників та п'ятдесят п'ять отримали поранення. На сьогоднішній день майже всі пожежі, які виникають на деокупованій частині Херсонщини, є наслідком ворожих атак. Про це нам говорить і статистика. З початку року рятувальники Херсонщини ліквідували тисячу п'ятсот сімдесят п'ять пожеж. тисяча двісті двадцять три з них – це пожежі, що сталися через ворожі обстріли.
Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне, Новини Херсон.